Більше 4,5 тисяч магнітних екстракторів для видалення уламків передав медикам волонтерський штаб оборони Кременчука від початку повномасштабного вторгнення. Це прилади різних модифікацій, від найперших до новітніх. Керівник штабу Олег Биков каже, що в середньому на добу за допомогою екстракторів проводять понад 200 операцій по всій Україні, зокрема в зоні бойових дій. Днями кардіохірург із Дніпра розповів, що пацієнт отримав три кульові поранення при штурмі ворожих позицій: шия, селезінка, легеня та серце. Видалити кулю на непрацюючому серці нереально через її важкодоступну локалізацію. Але невеличким доступом через аорту під рентген-контролем, не чіпаючи життєво важливих зон, за допомогою екстрактору гідра кулю все ж видалили. Хоча це було дуже складно. Медик каже, що дякує Богу та дорогоцінним волонтерам за новий магніт із гнучкою ніжкою, тобто прилад, форму якого можливо запрограмувати самому. За словами Олега Бикова, зараз кременчуцькі волонтери готуються до виготовлення нової великої партії та вже замовили матеріал для екстракторів за кордоном.